В державному бюджеті немає від 8 до 10 мільярдів гривень. Вже сьогодні державне казначейство зупинило виплати лікарям, вчителям, і в нас там, де є наші місцеві депутати, вони це чітко сигналізують, що затримки в заробітній платі. Вже сьогодні з того мільярда заборгованості по виплатам з державного бюджету, по заробітних платах, воно...
Пане Андрію, наступне запитання. Що з цим робити?
А я думаю, що партії регіонів треба йти, власне, від влади. Тому що вони докерувалися. Покращення вже таке наступило, що кожен на
Будь ласка, в 2015 році будемо змагатися. Можна відповісти?
Ні-ні-ні, я думаю, ви підете набагато раніше. Тому що насправді то, що ви тут заклали, ви так частково, не весь.
Ви цей документ читали?
Бо ви ж його дали тільки сьогодні вранці.
А ви його читали?
Ну і так, а ви читали?
Я читав.
Де це видано?
Так.
Ви читали повністю документ?
Де це видано?
Я читав макропоказники.
Де, перепрошую, ну де це видано, щоб депутатам давали кота в мішку, і вони вже сьогодні ж голосували за таку книженцію?
Повністю ніхто не мог прочитати. Я читав те, що стосується Харківської області. Можливо,
Кота в мішку – це така фраза, знаєте, яким називали бюджет Тимошенко регіонали у 9-му році.
Яку колись, да, до речі, є цитата.
зараз і
Это было. Вы забыли.